Дітки, а як ви гадаєте, чому в пісочниці на одних місцях є калюжі, а на інших немає? А давайте ми з вами проведемо невеличкий дослід та дізнаємось, чому в пісочниці на одних місцях є калюжі, а на інших немає. Нам потрібно з вами дві банки. Одна з піском, а друга з глиною. Також нам потрібна склянка з водою. Нам потрібно налити у банки з піском та глиною однакову кількість води. Давайте ми з вами поспостерігаємо, як просочується вода. Що ви помітили? Правильно, пісок пропускає воду, а глина – ні. Отже, можемо з вами зробити висновок, що в пісочниці, де є калюжі, знаходиться глина, а де їх немає, знаходиться пісок. А чому так? Тому що властивість піску – це пропускати воду, а глини – ні.